Далі переносимося на фронт. Відбили російський штурм та знищили ворожий танк і БМП. Відео своєї роботи опублікував 429-й полк безпілотних систем «Ахіллес». Військовики додали, російські окупанти намагалися наступати на Куп'янському напрямку, але наші захисники зупинили штурм. Загалом 78 боєзіткнень відбулося на фронті від початку доби. Найбільше російські війська атакували на Покровському та Гуляйпільському напрямках. На Покровському сили оборони відбили 21 атаку, на Гуляйпільському – 24, повідомив Генеральний штаб. 13 разів ворожі війська йшли на штурми на Костянтинівському напрямку та 7 разів на Олександрівському. Росіяни атакують також на Лиманському та Південно-Слобожанському напрямках. Там наші оборонці відбили 6 та 4 ворожі штурми відповідно. Далі будемо говорити про ситуацію на Харківщині, конкретно в Куп'янському районі. До нашого ефіру долучається АЯЧЧО, головний сержант батальйонно-тактичної групи 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». АЯЧЧО, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо одразу зі збору, який ви проводите, оскільки це дійсно важливо. Шановні глядачі, ви знаєте, що робити, бачите реквізити на своїх екранах. Розкажіть, будь ласка, роботизовані комплекси, на які проводиться збір, які завдання вони допомагають вам виконувати?
Ну, одразу хочу попросити підтримати збір. Це дуже важливий напрямок нашої роботи. Ми ці системи використовуємо широко і постійно збільшується обсяг задач, які виконують наземні роботизовані комплекси. Але головне, що треба розуміти, як ми говоримо завжди, залізо працює замість наших бійців. Ці комплекси виконують задачі, де мали працювати наші воїни, і тим самим наражаючись на небезпеку для свого життя і здоров'я. Але ми застосовуємо ці системи для того, щоб уникнути такої небезпеки, і це дуже важливо. А задачі вони виконують від ураження, різні тактичні задачі, логістичні задачі. Ми постійно вдосконалюємо ці системи, наші фахівці працюють над цим і застосовуємо їх все більше і більше, тому і потребуємо, власне, їх якомога більше, насправді.
Наземні роботизовані комплекси – це певною мірою ноу-хау цієї війни. Розкажіть, будь ласка, з вашого досвіду, який прогрес у цьому компоненті озброєння відбувся за останній час?
Ну, надзвичайний прогрес. Вже повторюю, що ми більше і більше їх використовуємо. І, розумієте, це відбувається в такому онлайн-режимі. Сьогодні вигадали одне поліпшення, вигадали якісь шляхи вирішення якихось технічних проблем, поставили нове озброєння, застосували нові підходи, нові якісь рішення технічні, проїхали на цих комплексах там, де раніше не були. І збільшили, наприклад, вагу яку можуть переміщувати такі системи. Тим самим вирішили ще більше логістичних проблем, доставили своїм бійцям на лінії зіткнення додаткові якісь продукти, обладнання, забезпечення. Це дуже важливо.
І ви розумієте, дорогі глядачі, що всі ці новації, які першочергово покликані полегшити і зберегти життя українських військових, потребують ресурсу. В першу чергу грошей для того, аби оперативно, як мінімум на рівні з ворогом, експериментувати і впроваджувати найбільш ефективне рішення. Тому я закликаю вас не бути байдужими і сподіваюся, що у вас є ресурс, тому що бажання точно є підтримати Збройні Сили України, конкретно цей збір сьогодні. Конвертувати ті кільканадцять гривень у справу захисту життя та здоров'я українських бійців. Що може бути вигіднішою пропозицією, я не знаю. І українська армія на вас розраховує. Розраховує, що ваше бажання підтримувати її не зникне, скільки б не тривала ще й ця війна. АЯЧЧО щодо ситуації на Куп'янському напрямку, як би ви описали її у загальних рисах сьогодні?
Ну, в загальних рисах продовжуємо працювати, продовжуємо виконувати задачі, які поставлені, зокрема, перед нашим угрупуванням «Хартія». Ми перекрили шляхи підходу і накопичення противника в місті Куп'янськ, до міста Куп'янська і на його рубежах. Продовжуємо знищувати противника, який намагається тут накопичуватися. Ну, така робота системна, щоденна, справляємося.
А скажіть, будь ласка, які фактори визначають ось цю загальну картину, які ми не бачимо, до прикладу, в офіційних зверненнях?
Ну, що можна сказати? Ворог, як завжди, насправді тут нових якихось таких не відбувається речей. Як завжди, не шкодує живої сили своєї, використовує як основний свій ресурс. Намагається проникнути у місто, використовує для цього нам зрозумілу тактику. Ми усвідомлюємо шляхи, які використовуються, маршрути, які використовуються. Вже згадувалося і в засобах масової інформації неодноразово, і мною особисто про використання газопроводу для того, щоб проникнути ближче до міста. Ми цей шлях підземний також контролюємо, усвідомлюємо всі технічні особливості цієї труби, яка під землею знаходиться. Ну, це от на сьогоднішній день головна така особливість, з якою ми стикнулися на цьому напрямку Куп'янську.
Ви зазначили, що росіянам відрізаний доступ до Куп'янська силами оборони України. Скажіть, будь ласка, яким чином вдалося реалізувати це завдання?
Ну, ми вже кілька місяців виконуємо поставлені перед нашим угрупуванням задачі доволі успішно. Ви знаєте, що одним з головних чинників нашого успіху тут була, так би мовити, тиша, в якій ми діяли.
Угу.
Ворог до останнього не усвідомлював, що відбувається, де наші сили знаходяться, які рішення приймаються нашим командуванням, які задачі стоять перед тими чи іншими підрозділами Збройних сил України. Тому ми певний період часу діяли, так би мовити, без висвітлення всіх наших дій в засобах масової інформації, в повній невідомості для ворога. А зараз продовжуємо, зайняли вже необхідні позиції, продовжуємо знищувати ворога, який все ще намагається проникнути у місто, зайняти якісь позиції і накопичити свої сили.
А робить він це з якою метою, враховуючи, що об'єктивно і логістика, і підступи до міста перебувають під контролем Збройних сил України? Для чого вони накопичуються? Щоб померти там?
Ну, сподіваюся, що так, насправді. А по-друге, ну, знаєте, ми вже, здається, всі звикли до того, що часто дії ворога не дуже логічні і, можливо, тут декілька факторів грають роль, тому що і командування брешить противника, я маю на увазі, своїм бійцям, і своєму, в свою чергу, самому командуванню. Це теж фактор необхідно враховувати. Можливо, вони хочуть досягти якогось інформаційного ефекту, що їм також не вдається.
Угу.
Безумовно, якісь тактичні задачі виконуються. Ну, сама по собі задача, звичайно, зрозуміла – накопичити сили в місті Куп'янську. Але шляхи підходу на сьогоднішній день відрізані для противника. Ми просто знищуємо окремі групи, які намагаються все ж таки проникнути, десь зайняти якісь позиції.
Сьогодні в Україні лютує одна з найбільш холодних зим, об'єктивно, за останні дуже багато років. І підозрюю, що, можливо, на північному сході вона відчувається ще холодніше, ніж в Києві, але з точки зору ведення бойових дій, можливо, як це впливає на ситуацію на полі бою, зокрема, як це впливає на можливості для подолання русел річок, як ними намагаються користатися росіяни і чи вдається цьому протидіяти?
Ну, в цілому такі складні погодні умови, вони нам також не сприяють. Важко працювати і техніці, і людям особливо в таких сильний мороз, і снігу дуже багато випало останні дні.
Угу.
Що стосується річки Оскіл, то Активно саме на нашій ділянці, за якою відповідає наше угрупування, ворог не користується. Ну, насамперед через те, що є цей газопровід, який набагато для них зручніший, ефективніший може бути з їх точки зору, тому вони цими шляхами користуються.
Ви зазначили, що складно оперувати технікою, зокрема в таких умовах. А якщо говорити про людський досвід, зокрема ваш, можливо, як відчувається воювати от таку погоду?
Ну, безумовно, тяжко. Безумовно, тяжко. Люди знаходяться на позиціях, ви ж розумієте, це іноді лісові ділянки, це окопні позиції. Звичайно, там тяжко знаходитись піхотинцю в таких умовах погодних. Але намагаємося забезпечувати людей, намагаємося їх підтримувати різними засобами. І, ну, хочу відмітити, що бійці нашого підрозділу дуже мужньо протистоять навіть в таких тяжких умовах і таких важких тактичних умовах протистоять ворогу і виконують бойові задачі. Це надзвичайно тяжко, насправді. Надзвичайно.
Як ви дивитесь на перспективу розвитку ситуації на Куп'янському напрямку з тієї інформації, яку ви знаєте, зокрема, чи є підстави очікувати, що росіяни найближчим часом, до прикладу, можуть посилити тиск на це місто, особливо враховуючи, що в російській пропаганді воно зараз таки посідає особливе місце, бо російська пропаганда продовжує розповідати, що місто під повним російським контролем.
Ну, по-перше, ми усвідомлюємо, що ми болюче вдарили ворога саме інформаційно. По-друге, ми постійно працюємо над тим, щоб бути готовими до різного розвитку подій, і планування наше спрямоване на те, щоб підготуватися до різних варіантів дій противника, в тому числі активізації його дій, в тому числі застосування додаткових якихось сил, резервів, техніки і так далі. На сьогоднішній день невелика активізація спостерігається, але сказати, що є якась небезпека, на мою думку, ми не можемо говорити для наших позицій. Ми продовжуємо виконувати поставлені задачі і, ну, прогнозуємо якісь варіанти, щоб бути готові до будь-яких дій противника.
Дякую вам, АЯЧЧО, головний сержант батальйону тактичної групи 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на Куп'янському напрямку. І доки ми говорили, ви переказали приблизно 30 тисяч гривень у рамках збору, реквізити якого були на екрані. Дякую вам, усі, хто долучається до зборів «Ми Україна», всі, хто підтримують армію України, попри все, ви найкращі.